Ширше, Владь.
Давай, піднімайся, піднімайся.
Рухайся, Макс є.
Богдан, відкривайся, Богдан.
В нього, Єгор.
Швидше, відкривайтесь відразу.
Рухайся.
Швидше грайте, швидше.
Та швидше.
До нього, швидше. Піднімай очі. Тимофій активніше.
Максим, якщо Богдан відкритий, навіщо до нього бігти з м'ячем, якщо можна було раніше віддати?
Вище, вище станьте, обличчям. На м'яч дивіться.
Грай.
Рухайся.
Играй, Рома, вперед.
Не спи, не спи, Тім.
Забирай мяч, Рома. Хорошо.
Все, бери в ручки.
Спокійно, спокійно.
Ближче, Богдан, і міняйтесь, міняйте, швидше.
Егор, сзади, Егор.
Туди, давай.
Егор, Малик.
Ну швидше. Грай.
Да, Егор, дай Леша. Леша сам.
Вставай. Бодя.
Богдан, по- приймай м'яч.
Пас.
Богдан, відразу відбір.
Давай.
Втратив м'яч, не вимикайся.
Куда ти врізаєшся в нього? Голову
Шукай, шукай простір.
І відкрийся.
підніми, Малік.
Швидше м'яч ходить, швидше все робіть, рухайся.
Іди, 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 іди.
Егор, забирай м'яч.
Відкривайтесь, хлопці. Так підкрадається знову.
Максим.
Назад, Влад, назад, Влад назад, Влад спина.
Богдан, ти мені не подобаєшся взагалі зараз.
Богдан.
Швидше пас. Піднімайся.
В нього, Єгор, в нього, Єгор,
Хто всерединку?
Макс, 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 Макс.
давай, працюй, Єгор, в нього. Та як?
Тимофій, ну відкривайся, він рухається, а ти стоїш біля гравця.
Так, давай, Макс, знімай його.
Ну що ж це таке, Тимофій?
Два потеряних, що Богдан, що
Маліцький, Малік, ти мене чуєш чи ні?
Ну я чесно, чесно, ну вдвох стоїте.
Тимофій.
Ви відкриватися не хочете.
Давай забирай.
Вилазь.
Спокійно. Вань. Вперед.
Піднімайся, Богдан.
Єгор, рухайся, Ро... працюй, Єгор.
Макс назад. Не викидуйся.
Ромчик. Рома,
Іди, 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 іди.
Двох, двох швидше,
назад!
Швидше.
швидше! Швидше рухайся! Опять цими пальцями, Богдан, йоперний театр, ну як так можна бити, я не розумію.
Давай, Егор. Егор.
Знову пальцями б'єш. Тимофій, діставай.
Да, Ромчик.
Дуже легко.
Да, Ром. Добре, давай, вперед рухайся.
Молодець, вставай, не викидуйся, дуже легко.
Та швидше.
Забирай, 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 Ром. Молодець.
Грай, грай. Що ти вже задихаєшся? Ми дві хвилини зіграли.
Давай, Єгор. Рома, Єгор. Та за...
Відкривайся, Богдан.
Льош.
І Тимофій вдвох є.
Давай ривочок зроби швиденько.
Богдан тими пальцями. Заколібав тими пальцями бити. Скільки можна?
Вони один і другий.
Чого ви назад пішечки повертаєте? Так, все, я понял. Бог... Все, Богдан, іди сюди.
Катастрофа. Один і другий просто катастрофа. Що Богдан, що Тимофій.
Валік, ну спокійно, постав м'яч собі, попроси стіл.
Ви просто ледь бігаєте. У вас таке відчуття, що вагон ззаду прив'язали.
Чого ти вмираєш, бігаєш? Чого ти ковиряєш там ті- тими пальцями?
Макс, Макс, спина.
Що тобі ще треба забивати ті голи?
Леш, чуть-чуть ближче, Леш.
Граф, граф, вище йди. Уважно. М'яч блокуйте. Максим, уважно, ноги реагуй, давай не спати. Не дай бити. Руки, спокійно, відкривайте швидше.
Назад.
Давай, давай швидше!
Владик є! Швидше!
Егор, давай, Егор, працюй.
Іди сам!
Відкривайте, середина, край, міняйте позиції.
Забирай, Егор. Забирай мяч, Ром. Хорошо.
Грай, грай, діагональ. Швидше!
Владик, скажи, хай він міняється, він захист, а ти нападником.
Тимофій, йди в захист грай, Тимофій.
Тимофій! Тут... Тимофій!
За- Тимофій, захисником граєш. А вот, Владик, ну яка різниця? Ну веди ти, ну. Займайтесь пародією.
Давай, відкривай! Кидай, кидай скрипник!
Недалеко, Макс. Не викидуйся. Вперед дивись, швидше, відкривайся.
Іди, Владик, іди в нього, іди!
Відбір, відбір, ближче, ближче, відбір.
Да, Егор.
Чого ти дивишся, Тимофій? Та швидше грай, Тимофій, передачу віддай і відкривайся.
Дай пас!
Рома.
Владік, давай нагліше, Влад. Ох, танці на місці, ох, танці, не стрибай. Нащо ти ззаду стрибаєш?
Та ти можеш швидше вперед! Навіщо ти тут підошвою граєш?
Зараз слизько, ти підошвою граєш. Приймай. Тікаємо, вдвох, швидше.
Іди сам, швидше!
Владік, да швидше грай, Влад. Сам обігруй. Господи. Знову починається оце нещастя, не футбол.
Тимофій, давай, йди.
Марк, ти можеш плотно ногу поставити, Марк? А не як сосиска бігать по полю.
Валік, не проси.
Вийшли переляк. Задовбали.
Давай, давай, давай.
Діти не можуть вийти собі грати в футбол.
Спина, назад, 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 Тимофій.
Та в тебе гравець!
Назад, Тимофій, блін. От як можна не кричати з вами?
Вань, спокійно, Вань, спокійно.
Іди, дай.
Рухайся, вперед, швидше шукай. Швидше шукай. Ти, ти повільний, Тимофій, в тебе немає швидкості. За рахунок передач швидше рухай м'яч.
Все, йди сюди, іди сюди. Давай. Владик, іди захисника. Нападник справа, пішов.
Тимофій, іди сюди.
Все, іди отам плач. Тобі сказали, швидше м'яч вперед.
Ти можеш, ти можеш швидше все робити?
Владик, водь м'яч.
Швидше все робити.
Щоб не ходити лінить, треба швидше грати. Та ти був перший на м'ячі, отдай швидше. Ні, ти біжиш куди.
Ваня, став м'яч, уходь.
Що таке?
Ванечки, уходь звідти.
Що там за фол? Назад. Влад назад! Влад назад! Макс вужче, центр перекрийте. На м'яч, все, да, не випередження, пішов. Відкривайся, Марк. Бей.
Іди, іди!
Швидше, йди. Відкривайте справу хто.
Швидше!
Іди. Та ні, ну така позиція, Владік, Марк сам. Ну просто рішення неправильне абсолютно.
На сторону.
М'яч, не викидуйся. Воротар, ручки. Макс, швидше, швидше шукай. Оп, рухайся, швидше. Тимофій, відкривайся. Владік, відкривайся, рухайся ще, ще, швидше. До воріт. На м'яч. Тимофій, до кінця. Тимофій. Е, назад.
Назад, назад, назад!
Давай, Егор.
Уважно.
Давай, Марк!
Хорошо.
Не викидуйся, не викидуйся, не викидуйся. Спокійно. Вла...
Все, ложи йому швидше.
Владік є.
Тимофій, відкривайся.
Відкривайся, Тимофій, Макс є. Ще рухайся, Влад.
Серединку, Марк, відкриватись!
Егор, забирай мяч, Егор.
Марк, та відкривайся!
Егор, не зуп... Егор, не відключайся.
Марк! Марк, перекритий край відкрийся всередину. Що ви до того краю приклеїлись?
Давай, Леш. Хорошо, Рома, рухай. Аби, молодець, Рома.
Давай, Влад.
Корпус став.
Не викидуйся. Вперед, вперед, Матвій,
Іди, іди,
Забирай,
молодець.
іди, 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 іди.
забирай.
Піднімай, чекай.
Швидше.
Хорошо, Ром. Спокійно, Ваня.
Да, м'яч.
Реф, ну тільки давайте, якщо свистіть, то в обидві сторони.
Така сама ситуація. Давайте ми будемо однаково свистіти. А не там так, там так. Така сама ситуація була до цього штрафний.
Якби він зіграв м'яч, м'яч край йшов би.
Тебе треба перенести, ні?
І це починається. Там так свистим, там так свистим.
Давай сюди,
Друга дай, друга дай!
Грай, грай, грай. Інша сторона, Марки. І плотно давай, на м'яч рухайся.
Забирай м'яч. Давай, спокійно, Вань. Да, Ваня.
Не викидуй.
Давай швидко, я кажу. Ривочки роби. І виходь грати в футбол. А не вийшло, як наче з прицепом там на, на спині.
Вань.
Марк! Ближче, Марк!
Спокійно, Вань.
Марк, зустрічай, Марк.
Рома, проси.
Ліво перекрий, Марк.
Хорошо.
Тимофій взагалі без гравця.
Давай, Рома, працюй, працюй.
Іди, іди.
Один.
Що тебе як сосиску відштовхують, Владі?
Молодець, ну.
Спина. Не можна в центр, Макс, розвертатись там, ти край відразу.
Спокійно, Вань, спокійно, Ваня.
Давай сюди. Ти-
Не, бери, бери.
Тимофій, іди сюди, іди.
Тимофій, сюди йди.
Справа виходь.
Нос. М'яч не відбирає.
Да. Давай вдівайся бігом.
Відкривайся, Артем. Куртку.
Ваня, ближче, Вань, ближче, ближче.
Ближче до м'яча, Артем!
Давай, Егор, працюй.
Нащо чужому кидать?
Пас.
Краще тоді Владі.
Рома є, Рома. Ваня, спокійно.
На м'яч. Давай, уважно удар буде.
Артем, іди в нього.
Рома є.
Іди в нього.
Ближче, Владік.
Іди, іди.
Обігруй. Нагліше, Артем, не викидуйся.
Спокійно, Рома є. Молодець.
І ще грай з ним.
Не
Рухайся вперед.
Грай.
викидуйся.
Молодець, грай.
Хорошо. Ваня, проси, Ваня.
Ближче, Марк, не викидуйся, читай.
Не мо...
Іди,
Дай,
Ближче, Артем.
Артем.
дай.
На м'яч.
Дай, Егор, працюй.
Та не спіть, ну що ви стоїте, ну чесно.
Давай, Егор. Добре, Ром.
Аж злете, я не знаю, як можна.
Да.
Грай.
На м'яч рухайся є.
Швидше.
Швидше!
Встречай, Егор.
Швидше.
Швидше!
Молодець.
Крутишся на місці.
Молодець. Середину, Єгор.
Відкривайся вперед. Марк, ближче.
Артем, ти нападника граєш, що ти ззаду стоїш?
Та вперед.
В нього, Льош. Играй, Льош, що ти ви...
Іди.
Інша сторона вільна.
Спокійно. Сам рухайся, Рома. Дай, Егор.
Молодець наш.
Марк, давай сюди, Марк. Пішов.
Який кутовий від воріт. Бери м'яч, Максим.
Швидше. Ма- Відкривайся сюди, Артем. Іще сюди. Іще. Іще.
Рома, Ром, полоборота, Ром.
Макс, я не знаю, ти так повільно думаєш, що я ще не знаю.
Працюй, Ром.
Макс сам.
Єгор.
Він сховався.
Це суперник.
Добре, нічого.
Іди.
Ваня, не викидуйся, читай.
Спокійно, Єгор. Да, маленький.
Ближче, Артем, відбирай.
Артем! Артем! Грай давай!
Бери аут.
Давай сюди, Петрові грай.
Саш.
Саш, давай сюди.
Саша, іди сюди.
Та вперед, Артем!
Міняйтесь позиціями, рухайтесь.
Я просто не можу на це дивитися. Вони встали і стоять, блін, як переляк.
Хорошо, Рома, вперед рухай.
Діставай.
Доганяй його!
Владик, зустрічай, Владик.
Да, Ромчик, пас.
Іди, швидше!
Вперед, швидше.
Рома, Рома, давай.
Відходь уже бігом!
Відкривайся, ти грати будеш чи ні?
Так, все, йди сюди.
На що ми тебе випускаємо, що ти стоїш?
Пішов, іди звідси. Ти не розумієш, що бігати треба.
Швидше грайте, я вас прошу, чого ви так довго граєте?
Що ти пішки ходиш?
Середина вільна, хто відкриється? По- по- Поприклеювались по позиціях. Куди ти даєш? Перед тобою суперник, ти йому даєш. Лізь, Саша, обігруй.
Іди. Швидше вставай!
Давай. Такі самі, як ти розміром.
Та доганяй його.
Ручки. Швидше, Бодя, відкривайте.
Швидше коти.
Нащо ти його обіграв і знову обіграв? На м'яч. Бодя, лізь, Саша, відкривайся.
Іди, Саш, іди.
Саша, відбір, діставай його.
Я не знаю, ви просто потеряні зараз. Просто потеряні всі.
Давай.
Всі потеряні зараз.
Що ви стоїте? Ви грати не хочете чи що? Чи можна нам речі зібрати і їхати вже додому, якщо ви грати не хочете? Просто стали як заморожені. Грай давай, обігруй сміливіше. Лізь вперед, Влад, що ти стоїш, Влад, ти збираєшся взагалі в футбол грати? Чи приїхав теж постоять? Знімай його на Влада вперед, знімай, бо там. Рапа.
Давай, іди сюди, Влад.
Бог.
Іди сюди.
Швидше. Пас!
Пас!
Що є, що нема. Там ближче накривайте, не треба нікуди відходити.
Богдан!
Та ближче грай зліва гравець Богдан.
Іди сам.
Вперед рухайте швидше.
Ти-
Богдан є, швидше.
Так, все, я понял. Саша, йди сюди.
Саша, йди сюди, Влад, Влад, нападник.
Владик, іди нападника.
Відкривайся. Граб є, граб є, граб є. Влад ширше.
Владик, вперед.
Середина відкривайся. На м'яч. Чи- Чого ти спішиш, Тимофій?
Ой, господи, це просто катастрофа. Давай сюди, Марк. Ближче, міняйте.
Влад, Бодя, Бодя, та швидше кидай, бо Макс, ну, блін, не кидайте, поки їх не накрили. Що ж ви чекаєте, поки накриють, потім кидаєте? А Макс та швидше все робить!
Леша, ближче.
Іди, Богдан! Пішов, два! Владик! Влад, чого ти не біжиш?
Третій, це скрипи
Чого ти не біжиш, Влад?
Іди, Богдан!
Богдан відбір, ближче. Не викидайся, ближче. Влад, перекривай.
Владик!
Владік, ну твій справа, Владік. Руки. Швидше, Влад. Тут є Тимофій, швидше, відкривайся, середина, Влад.
Ти! Богдан!
На м'яч. Тікай.
Іди!
Тікай.
Та тікай!
Та швидкість! Влад! Чого ти тобі кажеш, тікай, ти трусиш? Я не знаю, як до них достукатися, це просто якась катастрофа.
Владик, ти чуєш, що тобі кажуть?
Швидкість використовуй!
Бери м'яч вперед, тікай. Навіщо назад нам?
Ти береш на місці семениш цим м'ячем. Богдан, вище грай, ви програєте, Богдан.
Богдан! Іди сюди, Богдан!
Ой, господі, я не знаю, як вони якісь заморожені просто.
Богдан! Сюди йди! Піднімайтесь! Владік!
Цією командою атакуйте, Тимофій є, розіграй.
Тимофій!
Все, право, Влад.
Влад!
Відкривайся, рухайся, Максим, відкривайся, блін.
Та рухайся!
Мене зараз розірве, я вже не можу. Там накривайте, не відходь. Ближче по гравцю розберіть.
Марк!
Куди ти прибіг, Тимофій?
Марк!
Вище накривайте, ви програєте. Макс, вище. Владик, справа гравець. Марк, Марк, вище туди до того гравця. Макс, твій зліва, Макс! Зліва! Марк! Марк! Йоперний театр. Я слів не можу підібрати.
Та йди в нього, Влад!
Як маленький нічого не бояться. Ті, блін, лби здорові перелякані.
Давай, давай, давай.
Швидко м'яч кидай.
Кидай, швидко.
Ближче. Влад, Владик, право, Влад. Вдвох. Вдвох. Який ти повільний, я не можу, Влад. Що з тобою таке? Що ти тормозиш? Взагалі все так повільно робиш. Макс сам. Макс нагліше, Макс на себе бери, бо там нічого не зв'яжеш. Від нас виходить, чого ви зупинились?
Встань із, із этого, і сядь на
Тимофій, третій номер ближче, грай.
На м'яч.
Іди сам!
Тікай, Марк, відкривайся!
Сам іди!
Та біжи, Влад, відкривайся! Трусиш, блін! Просто біда яка футбольна.
Та відбирай м'яч. Ну що ми стоїмо, дивимося?
Спокійно, чумак!
Ой, блін, я навіть не знаю, що я сказати. Вони перелякані більше все. Просто перелякані і все. Давай Максу швидше.
Макс є. Марк, відкривайся, середину відкрий.
Владік!
Єгор, забирай м'яч!
На м'яч. Марк є.
Іди в нього!
Що ти на м'яч не рухаєшся?
Іди в нього!
Ближче, Марк, право перекривай. Іди, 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 Тимофій, ближче, ближче, Тимофій.
Тимофій, грай! І туди зразу. Швидше!
Іди.
Іди в нього!
Ближче, Тимофій, не викидуйся, ближче.
Швидше! Та швидше!
Назад перекривай. Ого. І вперед, швидше!
Іди, іди сам!
Швидкість!
Набирай!
Макс! Макс!
Пускай його вперед.
Да-да-да. Граб! Граб! Лівий захисник! Владік!
Влад!
Владік! Влад, справа захисник!
Іди нападника грай.
Макс, зліва нападник! Марка направо відправ! Макс, справа нападник! Марк! Марк!
Марк!
Марк! В космосі, блін, а вже все, блін, ми нічого не чуємо. Марк, справа в нападі, Марк!
Іди, іди, іди!
Відбирай, Марк!
Скрипник, іди вліво.
Ліво перекрий!
Іди. Марк!
Все, там грай, з ним залишайся!
Та ти справа.
З ним залишайся!
Грай.
Та швидше, Тимофій, до м'яча.
Богдан, давай сюди.
Відповідь. Тікай. Марк, давай активніше.
Марк, іди сюди. Справа нападник.
Право напад.
Тобі скільки раз треба крикнути, щоб ти звернув на нас увагу.
Як, як в цьому, як в космосі, блін. Це шлем наділи на голову, ви нічого не чуєте. Бодя, як ти гравця криєш, Богдан? Вперед, вперед, швидше.
Вперед. Та швидше.
Швидше.
Макс, набирай. Іди.
Бери, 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 бери.
Бери кидай. Максим, ближче.
Владик є сам.
Іди, приймайся.
Відкривайся, Макс. Тимофій, ширше.
Максим!
Швидше. Пас, пас Максу.
Максим!
Сам обігруй лізь.
Сам іди.
Ай, господи, ми вже й м'яч не можемо прийняти.
Це катастрофа якась взагалі.
Це просто, що ми хочемо?
Я не знаю. Чому ми, чому ми сюди взагалі приїхали? Перелякані діти.
Кидай в бровку, мальчик. Давай. Молодець. Егор, працюй, Егор.
Швидше, Макс, відкривайся, Макс.
Да, Егор. Клас, хорошо, подбать спокійно.
Ближче, Максим, один в один працюй.
Назад, Ром.
Та кидай швидше!
Відкривайся, Владік.
Нього, Егор, в нього.
Вперед рухайся.
Максим, всередину вискочи. Дай.
До кінця, Богдан, до кінця. Та на м'яч, на м'ячі сконцентруйся, Богдан. На м'яч треба, нас суперник не цікавий.
Лізь сюди. Вперед лізь, аби, не бійся.
Спина.
Егор, молодець. Рома.
Що ти стоїш? Що ти стоїш?
Молодець.
М'яч що ти не реагуєш? Я не знав, що я зараз з тобою зроблю.
Давай, давай, давай.
Максим, серединку, да, Максим?
Сам рухайся.
Давай, молодець, Малецький, рухайся.
Швидше в серединку.
Став м'яч, давай.
Вибачся. Егор, вибачся.
Став.
Став м'яч, Богдан, в серединку, скрепник!
Бодя, відкривайся, середина гола. Середину!
Та давай.
Тимофій бере.
Та пас дай! Та вот! Він як потеряний.
Я просто не можу, це просто якісь, я не знаю, замороження. Грай, куди ти скидуєш? Куди ти скидуєш головою, думай, давай.
Іди сюди, іди, звий- вийди звідси взагалі. Богдан, іди в захист.
Іди правий захисник. На м'яч. Вперед дивись, тут Артем є. Артем є, швидше.
Центр, центр!
Що ти за полем граєш ще? один? На м'яч, Макс! На м'яч!
Обигруйся, Марк. Не мог. Молодець. Рома, залиш, залиш.
Відбирай, відбирай, Бодя, відбирай, відбір. Молодець, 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 Богдан.
Я говорю, молодець, Ром.
Артем, грай давай.
Спокійно. Давай, мальчик.
Нічого не робить.
Грай.
Ти не бачиш, що він там робить?
Це ж гол був, суддя.
Він, блядь, переляканий, як я не знаю.
Нічого, нічого, Бодя.
Давай, ти готовий?
Це ж був спокійно, Ром.
Накрили гравця! Стоїш, м'яч руки!
Спокійно, чим?
Да, іди сам, іди!
Сам тікай, сам тікай! Макс, сам, сам іди! Даже скрипи. Іди, Артем, до кінця! Там накривайте ближче! Накривайте ближче гравців, Артем!
Артем!
Артем, іди сюди.
Іди, біжи, справа в напад. Бігом!
Іди до гравця, накривай.
Бігом туди пішов!
Бодя справа назад, Бодя, Бодя, Бодя назад.
Ближче!
Рома, пас! Давай, Рома! Давай, Ром!
Край, край грай. Молодець. Оп. А це не фол? Вижимай вперед, швидше.
Забирай мяч!
Відкривайся, Влад. Бий. Браво, Максим. Один футболіст в команді є. Один футболіст в команді.
Ладно, зніми. Молодець, Макс, здорово. У у дитини все в порядку. Всі- Всі як тряпки бігають. Грай, Максим!
М'яч грай, м'яч вперед. Макс є. Швидше. На м'яч, на м'яч. Не дай бити. Край, швидше. Владик, вперед швидше.
Відкрив, бери вперед.
Та не середину! Катастрофа! Просто. Не викидуйся, не викидуйся. Бодя, Бодя, не можна йому давати, він не знає, що робить. Зіграй м'яч плотно, не дай вдарить.
Іди, іди, з- іди.
Виганяй, виганяй, помилиться. Я не пужайся.
Просто я не знаю. Блін, я не знаю.